Слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, у цьому відео я вам покажу, які седани продаються на нашому автомайданчику. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. І традиційно перед початком відео не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, адже своїми підписками, лайками, коментарями ви активно розвиваєте наш YouTube канал. У мене є змога для вас знімати частіше відео, більш якісні. І, звісно ж, друзі, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, адже вони нас захищають. Завдяки ним в нас є можливість знімати для вас відео, а у вас є можливість це відео переглядати. Все буде Україна. Поїхали! Розпочинає наше відео Mercedes S-класу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, дві тисячі шостий рік, трилітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. В автомобілі присутні передні та задні парктроніки. Так виглядає, до речі, ключ ески. І давайте зараз заглянемо до неї усередину. По комплектації в нас є пам'ять передніх сидінь, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, електроскладання дзеркал, де шкіряний салон, датчик світла, дощу, все, що хочеш. Так виглядає у нас задній ряд сидінь, також де електрорегулювання його. Ну, як я і казав, тут передні, задні парктроніки та присутня камера заднього виду. Opel Insignia в кузові седан, дев'ять сімсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, два і нуль дизельний двигун, механічна коробка передач. Що ж, давайте заглянемо у салон. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль і шестиступеневу механічну коробку передач. Ще раз демонструю вам передню панель і переходимо одразу на задній ряд сидінь. Так, до речі, виглядає багажник Insignia, він доволі місткий. Mercedes E триста двадцять, у нас три і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, перший рік, чотири тисячі шістсот доларів ціна автомобіля, триста двадцять тисяч кілометрів пробіг. І давайте заглянемо до нього в салон. Як ви бачите, Mercedes хоч першого року, але шкіряний салон, чотири електросклопідіймача, клімат-контроль. Дивіться, як ще все в тих руках Mercedes напаковував автомобіль.
Автомобіль має задні парктроніки. До речі, також в комплекті йде в нас два ключі. І давайте заглянемо до нього у багажник. Багажник в Єшці досить непоганий. B M W п'ять шістнадцять п'ятсот тринадцятого року з дволітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, сто сімдесят тисяч пробіг, тринадцятий рік. Власник нам, на жаль, не лишив ключі. Можу вам сказати так, з поверхневого огляду. Тут чорний шкіряний салон, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, перед, зад парктроніки. Та думаю, ще багато різних корисних функцій, про які ви можете дізнатись, просто зателефонувавши власнику за номером телефону, який вказаний на ціннику. Toyota Yaris тринадцять тисяч доларів вісімнадцятого року, один і п'ять бензин, автоматична коробка передач, сімдесят сім тисяч пробіг. Одразу показую вам він-код. Так виглядає ключик. До речі, дуже подібний на Mazda і взагалі Toyota ця дуже подібна на Mazda. Давайте заглянемо до неї у салон. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, кондиціонер. Так, ви бачите, автоматична коробка передач. До речі, зауважте, що кермо, сам важіль перемикання передач, екранчик, кнопочки всі як в Mazda. Ще раз вам демонструю передню панель. Думаю, хто їздив в Mazda, то знайде дуже багато спільного. Також дане авто має камеру заднього виду. І так виглядає багажник автомобіля. Lexus E S триста п'ятдесят, три і п'ять у нас газ, бензин, автоматична коробка передач, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів ціна, дванадцятий рік, сто сорок сім тисяч кілометрів пробіг. Що ж, давайте заглянемо в салон цього розкішного седана. І так, можна одразу побачити, що йде в нас тут пам'ять сидінь, звісно ж, йде електрорегулювання сидінь, газова установка, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль та, думаю, тут ще багато різних корисних функцій. Ще раз вам демонструю передню панель і одразу переходимо на задній ряд. Дане авто має передні задні парктроніки, камеру заднього виду, і тож давайте заглянемо до нього у багажник. Як ви бачите, багажник в Lexus досить приємних розмірів.
Volkswagen Passat B вісім в комплектації R-Line, одинадцять тисяч п'ятсот доларів, шістнадцятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, сто сорок чотири тисячі пробіг. Так виглядає у нас ключ Passat. І давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь і, як ви бачите, автоматична коробка передач. Авто має дев'ятнадцять легкосплавні диски. Також по комплектації ще є тут камера заднього виду. Ну і багажник, звісно, тут просто величезних розмірів. Інфініті Q п'ятдесят, шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, п'ятнадцятий рік, три і сім бензин, автомат, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. По комплектації у нас повний електропакет, де датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат, підігріви сидінь, шкіряний салон, електрорегулювання сидіння, досить багато різних корисних функцій. Також авто має безключовий доступ. Позаду є камера заднього виду, що зручно при паркуванні, і давайте зазирнемо до нього у багажник. І так виглядає багажник даного автомобіля. Dacia Logan, восьмий рік, чотири тисячі п'ятсот доларів ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, сто п'ять тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Що ж, давайте тепер заглянемо в багажник цього автомобіля. І так виглядає багажник автомобіля. Chevrolet Sonic. Ціна вісім тисяч шістсот доларів, вісімнадцятого року, один і вісім бензин, автомат. Кажу також він код, адже ця машинка привезена зі штатів. шістдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає ключ Соніка. І давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, камеру заднього виду та кондиціонер. І так виглядає багажник автомобіля.
Honda Civic п'ятнадцять триста дев'ятнадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка передач, всього-навсього п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Можна сказати, як стан нового автомобіля. Так виглядає ключ даного авто, і давайте заглянемо до нього усередину. Комплектація в Civic досить непогана. У нас іде повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, клімат-контроль. Є також екорежим, допомога при паркуванні, по-моєму, є, якщо не помиляюся, і, е, уникнення зіткнення також є в даному автомобілі. Що ж, давайте заглянемо на задній ряд сидінь. Як я казав, тут є камера заднього виду, і давайте зазирнемо одразу у багажник. А він в Civic досить непоганих розмірів. Ford Fiesta шість тисяч п'ятсот доларів, один і шість бензиновий двигун, автомат, сімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Давайте зазирнемо в багажник Fiesta. Що ж, в принципі, для такого компактного автомобіля багажник досить і досить непоганий. Равон вісім тисяч двісті доларів, один і шість газ бензин, двадцять перший рік, сімдесят вісім тисяч кілометрів пробіг. Офіційно куплена машина в автосалоні в Україні. Так виглядає ключ даного автомобіля, і давайте заглянемо до нього усередину. Автомобіль має кондиціонер і, як я вже казав, це є газ-бензин. Шкода Суперб тринадцять тисяч доларів, чотирнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, шкіряний салон, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. Суперб в дуже класній комплектації, зараз вам її продемонструю. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, двозонний клімат-контроль, перепрошую, не двозонний, а трьохзонний, я згадав, підігріви чотирьох сидінь, ну і реально тут ще багато різних цікавих фішок. Так виглядає у нас передня панель. Переходимо на задній ряд.
І, до речі, тут також є оригінальна парасоля від Шкоди. Автомобіль має передні та задні парктроніки. І, можливо, хтось не знав, тут є два варіанти відкривання багажника, самої кришки багажника і разом зі склом, тобто повністю відкривається верх. Давайте зараз вам це продемонструємо. Так, а це допоможе мені в цьому зробити Тарас. Давай, Тарас, показуй. Бачите, відкривається повністю кришка багажника. Давайте одразу багажник вам покажу. Він реально здоровений. І є, скажімо так, можливість відкрити багажник не повністю. До речі, почула дотяжку, а тільки саму кришку, не зі склом. Як на мене, досить класно та зручно. Honda Civic шістнадцять тисяч триста доларів двадцятого року, два нуль бензин, автомат, двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Також машинка свіжа, з невеликим пробігом, досить агресивний та стильний вигляд має. Так виглядає ключ Civic, і давайте заглянемо до Civic в салон. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз, датчик смуг, екорежим, клімат-контроль та інші корисні функції. Демонструю вам передню панель автомобіля і переходимо одразу на задній ряд сидінь. Авто має камеру заднього виду і давайте заглянемо до Civic в багажник. Ну і багажник тут дійсно досить-досить непоганий. Peugeot триста шість дві тисячі шістсот п'ятдесят, дев'яносто п'ятий рік, сто сорок дев'ять тисяч пробіг, один і дев'ять дизель, механіка і присутній тут кондиціонер. Що ж, давайте зазирнемо до нього у салон. Машина капсула часу. Дивіться, салон доволі збережений, дверні карти гарні. Так виглядає у нас передня панель. Щось ось такий бюджетний автомобіль продається на нашому автомайданчику. Шкода Octavia А сім, десять дев'ятсот, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач п'ятнадцятого року, двісті тридцять тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Ну і звісно ж в Октаві просто величезний багажник, як ви бачите.
Ще один Равон чотири в нас на автомайданчику двадцятого року, сім тисяч п'ятсот доларів ціна, один і шість газ бензин, механічна коробка передач. Так виглядає у нас ключ автомобіля. І давайте заглянемо до нього у салон. Ну і як ви бачите, багажник Равона досить приємних розмірів. Volkswagen Passat B сім. дванадцять тисяч вісімсот доларів ціна, чотирнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, один і вісім бензин, автомат, шкіряний салон, присутній люк та камера заднього виду. Так виглядає ключ Passat, і давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання сидінь, у нас датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, підігріви сидінь та кондиціонер. І ось так виглядає багажник автомобіля. Volkswagen Passat B вісім, чотирнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, один і вісім бензин, автомат. У нас йде шкіряний салон. І давайте зараз ще покажу більш детально його всі корисні функції. Так виглядає у нас пульт, точніше ключ, і давайте заглянемо до нього в салон. Авто має люк, електрорегулювання сидінь, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Також авто має камеру заднього виду. І так виглядає багажник автомобіля. Dacia Logan три п'ятсот, шостий рік, один і чотири газ, бензин, сто п'ятдесят тисяч пробіг, механічна коробка передач. Daewoo Lanos одинадцятого року, три триста п'ятдесят, один і п'ять газ, бензин, механіка, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Два комплекти шин, до речі, в автомобілі і замінені масла фільтра та зроблена ходова.
Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року, одинадцять п'ятсот, два нуль бензин, автомат, повний привід, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає ключ автомобіля, і давайте зглянемо до нього у салон. Комплектація Fusion, до речі, досить класна. У нас іде пам'ять сидінь, камера заднього виду, задні парктроніки, підігріви сидінь, клімат-контроль та, думаю, тут ще багато різних корисних функцій. І так виглядає багажник автомобіля. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я реально для вас старався, прочитав коментарі, все ж таки більшість було людей за седани. Тому в наступному відео очікуйте хетчбеки. Бажаю всім мирного дня, перемога буде обов'язково за нами і до зустрічі у нових відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.